Історія нас має обов'язково покарати за те, як ми, якими темпами ми роззброювались, да? Але якщо подивитися цифри, як в трубу, і не при дамах кажучи, з якими темпами там вилітало озброєння в Німеччині, там буде дуже сумно. І дуже грустно, прям обнять і плакать. Тому що, ну от виходить, ми зараз оперуємо тим, що Бундесверу є орієнтовано чотириста танків Leopard два різних модифікацій, а під час Холодної війни їх Бундесвер мав чотири тисячі танків Leopard два. Leopard один, наскільки пригадую, там було їх наштампували шість тисяч штук. М, окремо дуже показово, що залишки своїх там умовно вільних Leopard два, які стояли на базах зберігання в Німеччині, уряд Меркель вже продавав після початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, наприклад, там останні кілька десятків леопардів собі поляки вигребли. Там Сінгапур продали, Фінляндія, там Фінляндія частина купила. Теж дуже цікава показова штука, що там Литва ж має дванадцять самохідних гармат Панцергаубіце дві тисячі, а ці самохідні гармати Німеччина і продала у дві тисячі вісімнадцятому році, в темпі час по чайної ложечки, ну ці дванадцять штук якраз поставила до квітня дві тисячі двадцять другого року. А це ще, якщо не намагатися рахувати, то й ось громад-, громадніший арсенал від східної Німеччини, комуністичної, який попав в руки захід, ну, Західної Німеччини. Там ж тисячами було. І це все те, що якось, ну, це все вилетіло в трубу, тому що виходить, як і наш арсенал, спробуй тепер десь знайди сліди, так і східно-німецький арсенал, спробуй десь знайди сліди. Щось викупила Німеччина, щось Фінляндія, щось Естонія, це все списано, вил... І, і, і прямо навіть не зрозуміло як, можливо, там просто брали і різали на металобрухт. Може бути, цілком. Тим більше, що якщо там говорити про східно-німецький арсенал, і там Т сімдесят два було, і Б М П три, грубо кажучи, то радянське озброєння, яке нам дуже би зараз би знадобилося. Але лають, ну, такі, а, якщо ж навіть про їхній конвенційний ракетний арсенал, виходить, у них там було шістсот ракет Таурус, а зараз вважається, що боєздатні це лише двісті ракет. Тобто, як можна зробити так, що при німецькому ордунгу <laughs> дві третини ракети стали небоєздатними, ну це треба вміти.